Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні говоримо про судову реформу. Гість програми – народний депутат України Андрій Помазанов. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Андрію, якщо згадати президента України Петра Порошенка, він неодноразово заявляв, що в Україні не потрібен лояльний суд, а суд, який захистить громадян України. В цьому контексті що готові на сьогодні зробити народні депутати? Пам'ятаємо, що було прийнято рішення про відновлення довіри до суддівського корпусу. Є й інші рішення, які зараз частково і прийняті, і обговорюються серед народних депутатів. Що далі робити?
Ну, по-перше, треба говорити, що дійсно є той закон про відновлення довіри до судової влади. І буквально, якщо пам'ятаєте, минулого тижня ми прийняли все ж таки додатково, долучили до цієї позиції ще п'ятьох від парламенту, п'ятьох людей до спеціальної комісії, яка, власне, і буде визначатися, хто із суддів все ж таки піде з цієї посади судді за рішенням цієї комісії, відповідно до норм закону про відновлення довіри до судової влади. Я вважаю, що це дуже такі епохальні моменти, коли ми все ж таки намагаємося і показуємо суспільству, що ми готові до цього, щоб ми дійсно очистили нашу судову владу і суд став дійсно єдиним і справедливим органом, який буде вирішувати, власне, питання, які доходять до судового розгляду. Що стосується взагалі позиції президента, позиції уряду і позиції парламенту, то дійсно зараз в суспільстві назріла, сам, назрів саме той час, коли судова реформа є необхідною, вона є на часі. І якщо брати в цілому очищення влади, то е, чи треба звільняти всіх суддів взагалі, як, наприклад, це було зроблено в деяких наших сусідніх країнах, чи, можливо, робити окремий добір е, із тих суддів, які вже є, це поняття дискусійне. Але е, саме питання про те, що це робити треба, це є однозначно. Зараз, якщо ви знаєте, є у нас два законопроекти. Є законопроект, який поданий президентом, і є так, про справедливий суд, і законопроект, який є фактично альтернативним, але ми їх прийняли за основу два, це законопроект депутата Сироїд та інших, іншої групи депутатів.
Про справедливий суд.
Вони, в принципі, обидва направлені на те, щоб ми змінили нашу судову систему і порядок підходу взагалі до визначення правосуддя.
В чому принципова різниця на сьогодні?
Ну, насправді, принципова різниця є у моментах призначення суддів, у дисциплінарній відповідальності суддів, деякі навіть позиції у системі судів загальної юрисдикції в цілому. Але хочу підкреслити, що чому, власне, було прийнято таке рішення політичне, і я думаю, що воно, можливо, виправдає себе, про взяття за основу саме двох законопроєктів, оскільки із цих двох законопроєктів можна зробити один реально діючий і реально направлений на е, дійсно відновлення довіри до судової влади в результаті.
Зараз відбувається експертна група, засідання її, які, власне, і е, намагаються зробити із цих двох законопроєктів, які є взяті за основу, один. Сьогодні буквально на комітеті ми будемо розглядати питання перед винесенням е, власне, цього закону на розгляд народних депутатів, будемо розглядати його доцільність, готовність до розгляду депутатами. І думаю, що все ж таки позиція комітету буде позитивною і ми зможемо досягти якихось консенсусів в цьому питанні.
Ви як народний депутат, який представляєте Народний фронт, до якої позиції більше схиляєтесь?
Так.
Тому що є критика, от, зокрема, на адресу ті ініціативи від президента, що не зовсім об'єктивно, тобто на, на версію тих людей, які критикують цю позицію, не зовсім об'єктивно буде відбуватися, як у разі схвалення цього закону, питання, от, зокрема, переведення суддів нижчої ланки.
Е,
То залишається вплив чи не залишається?
ну, я...
Чи все об'єктивно, чесно і прозоро?
Насправді, я особисто, моя думка, я ставлюся до цього питання дуже критично, оскільки яким чином Україна, яким чином взагалі наша судова система, влада буде визначати, який суд кращий, який гірший, і що значить переводити до суду, наприклад, є такий вид дисциплінарної відповідальності, пропонується, да, цим законом шістнадцять п'ятдесят шість про справедливий суд, що у разі якогось дисциплінарного проступку суддя, наприклад, загального суду місцевого переводиться з цього суду в такий самий суд, але в іншу місцевість. Хто буде визначати, чи це є покарання, чи це є навпаки підвищення? Хто визначатиме, який суд кращий, який суд гірший? Ми наразі намагаємося цю позицію взагалі із закону прибрати, оскільки ми розуміємо, що суддю, якого покарали і перевели в такий самий власний суд, але, наприклад, в іншу область, то яким чином до нього будуть ставитися ті колеги його нові, коли вони будуть знати, що їхній суд обраний як суд для покарань? Вибачте, цієї позиції, цієї дискримінації не повинно тут бути. Це одна колізія, яка, наприклад, виникає між двома законопроектами. В законопроекті, який е, пропонують група депутатів, такої позиції немає. Я думаю, зараз ми це будемо узгоджувати і прибирати, власне, такий, такий вид дисциплінарної відповідальності.
Взагалі питання дисциплінарної відповідальності, як, так, як, як поняття, як механізм, яким чином це передбачити, щоб суддя за свої рішення не тільки там в моральному плані розумів, що він не прийняв рішення, яке суперечить закону і суперечить здоровому глузду, яким чином його покарати? Тобто це однозначно звільнення має бути?
У нас наразі повинно, на мою думку, існувати жорсткий, жорсткий механізм саме визначення, перше, орган, який буде притягати до відповідальності. Це зараз точаться дискусії, який це буде орган, як він, як він буде діяти. Чи це Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка буде складатися з двох палат, дисциплінарної і кваліфікаційної, або це буде Вища рада юстиції, яким чином він буде діяти цей орган і який, як буде ефективніше. Але однозначно ми повинні пам'ятати, що якщо суддя прийняв неправосудне рішення, він повинен залишити позицію судді, е, цю посаду судді, і, власне, якщо там є е, завідомо неправ... склад злочину, який передбачений Кримінальним кодексом, буде, буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Це повинно бути пророблено. Ну і, власне, самі види дисциплінарної відповідальності. Якщо цей вид дисциплінарної відповідальності як звільнення або навіть притягнення до кримінальної відповідальності в подальшому, якщо, можливо, він не відповідає тим діям, які вчинив суддя, є необхідність зараз передбачити трохи послаблені елементи відповідальності, наприклад, як позбавлення адміністративної посади в суді. Наприклад, він був головою, заступником голови, прийняв, не, ну, скажімо, рішення, яке не зовсім відповідає нормам закону, і воно було оскаржено в апеляційному суді, власне, можна таким чином передбачити. І ще додатково є елемент, коли орган, який, власне, буде мати повноваження на розгляд дисциплінарних проваджень, він має аналізувати, наприклад, за певний період діяльність судді. Чи це буде місяць, чи це буде квартал, чи рік. І якщо за певний період часу у судді було скасовано судом вищої інстанції рішення, наприклад, п'ять чи десять відсотків його рішень, то такий суддя повинен, власне, стати перед відповідальністю і пояснити, чому, власне, його рішення постійно скасовуються. В такому випадку в свідомості суддів вже буде закладатися, що, вибачте, якщо я взяв гроші, якщо я прийняв завідомо рішення, яке не відповідає правовій позиції, якщо воно не відповідає Конституції і нормам законів, то я буду відповідати, чи це буде через місяць, чи це буде через рік. Тому це треба передбачати однозначно.
Питання самоврядних інститутів. От на сьогодні вже є, є бачення у депутатського корпусу, яким чином відбува... має відбуватися процес саморегуляції. То у вас,
Ну, наразі діючим законодавством регулюється воно досить таки широко. У нас при кожному суді є рада, при кожному апеляційному суді є рада, місцевому, господарському і так далі. Е, моя особиста думка, що в принципі повинна існувати рада на рівні області і України. Рада суддів України, Рада суддів області. Я вважаю, що цього в принципі буде вистачати. І ці, ці е, саморегулівні організації, в принципі, будуть влаштовувати всіх е, і вирішувати всі питання, які виникають у суддівського самоврядування на рівні певного, певного регіону. Тому, в принципі, наразі є, не, немає необхідності, на мою думку, у е, такій е, досить широко розгалуженій е, власне, самоорганізації судових.
пане Андрію, відносно е, мережі чи моделі побудови суддівської гілки влади. От ми бачимо, що пропонується поступово ліквідувати систему господарських судів.
Так, е, є така ідея, така ідея висказується у саме депутатському законопроекті.
А в чому, в чому господарські суди вони себе заангажували чи не?
Я її підтримую. Так, ви знаєте, вони, якщо подивитися статистику, на господарські суди виділяється державою найбільше коштів.
Вони є найбільш, скажімо так, тими судами, які забезпечуються. І багато точиться зараз дискусій з приводу того, що суди господарські є найефективнішими, найскороченіші сроки і тому подібне. Якщо подивитися навантаження звичайного районного суду і господарського суду, то у господарського суду на, на порядок нижче завантаженість. Якщо у суді на рік господарського суду сто, там, грубо кажучи, п'ятдесят справ, то у судді місцевого суду їх може доходити до, до п'ятисот і більше. Це по-перше.
Але від цього ж кількість справ за цими критеріями не зменшиться.
Не зменшиться, але я поясню концепцію, чому, власне, ми виступаємо, і моя особиста думка, за все ж таки ліквідацію господарської, такої ланки господарських судів, загальних судів, судів загальної юрисдикції, як господарських. Власне, чим відрізняється господарський суд від іншого? Тільки суб'єктом. Тільки суб'єктною складовою. В господарському суді е, йде е, судовий розгляд між юридичними особами. Такі самі справи про ті самі, е, про той самий предмет, але між фізичною і юридичною особою вже відбувається у суді загальної юрисдикції місцевому. Тобто за цивільним кодексом. Е, різниці майже немає. Але в той же час ми, ми бачимо, що е, господарські суди е, отримують величезний судовий збір, в господарських судах менше навантаження, і господарські суди, власне, є одним із найкорумпованіших судів дійсно по, по всій господарській вертикалі. Тому ми пропонували, власне, ліквідувати ці суди і об'єднати їх з місцевими судами, і, власне, щоб вони розглядали справи, які відрізняються виключно суб'єктним складом.
Ви сказали, що немає сьогодні бачення, яким чином а, звільнити всіх суддів а, чи провести добір нових суддів. Власне, в контексті того, що на сьогодні є закон про оновлення влади, який стосується суддів, і знаємо, що жоден суддя поки що, підпадаючи фактично під дію цього закону, не хоче йти е, у відставку чи звільнятися. Яким чином ви плануєте проводити реформу, якщо є такий спротив?
Ну, по-перше, я думаю, що комісія, вся спеціальна комісія, вона не досить ефективно працювала. Я думаю, що зараз якраз парламент прийняв рішення на минулому тижні, щоб додати туди п'ять членів, оскільки їх там було сім, вона була недієва. Додати п'ять членів, вона почне працювати більш ефективно, і всі судді, які підпадають під дію цього закону, я думаю, що в найближчий час будуть розглянуті цією комісією і прийнято відповідне рішення про їх звільнення. Це перше. Друге, що стосується суддів, у нас багатотисячна кількість суддів, які дійсно е, брали участь у корупційних е, складових, ба, мали е, справи за часів Януковича, коли їм давали вказівки, що робити, що не робити.
І в той же час паралельно у нас є десятки тисяч тих юристів, фахівців, які з досвідом можуть прийти зараз і зайняти ці позиції, і це є однозначно. Тому е, можливість казати про те, що відсутня можливість замінити цих суддів, я б не казав. Така можливість є. Єдине, залишається зараз розробити цей механізм, яким чином їх замінити, щоб судова влада взагалі не втратила, власне, свою сутність. Тому е, будемо намагатися це зараз, в тому числі, обговорювати при змінах до цього законопроекту.
Хто, хто може замінити тих суддів, які сьогодні залишаються на посадах?
Я ж кажу, це
Випускники, тобто ті люди, які мають юридичну освіту.
я б не казав про випускників, але зараз я кажу, багато тисяч юристів, які з досвідом не менше п'яти років є і готові зайняти ці позиції, і які готові працювати на благо судової системи і держави. Але лишається один нюанс. Треба не забувати, що зараз у нас в країні триває війна, а основним елементом для того, щоб суддя був чесним і справедливим, є рівень його заробітної плати. Це банально, але воно так. І якщо ми не піднімемо рівень заробітної плати суддям, то буде доволі складно все ж таки проводити судову реформу і переназначати окремих суддів на посади. Тому, власне, нам потрібно зараз зважувати, яким чином ми маємо запрошувати цих людей на посаду судді і що ми їм будемо пропонувати.
У контексті антикорупційної політики за майновим критерієм. Скільки заробляє суддя і скільки витрачає, скільки на сьогодні вже звільнено людей?
Ну, на жаль, така статистика мені невідома.
Оскільки, оскільки не поодинокі факти, що суддя набагато...
Статистики у мене такої нема, але ми дійсно можемо бачити факти, що у нас судді їздять на дорогих машинах, живуть в дорогих маєтках і, власне, обідають в дорогих ресторанах. Е, якраз цим, я думаю, що буде займатися у нас Національне антикорупційне бюро, коли його все ж таки сформують, тут лишилося вже не так багато часу. Я думаю, що під, власне, цією егідою пройде у нас ще один додатковий елемент очищення судової влади, власне, за корупційною ознакою.
У контексті судової реформи, що буде із Вищою кваліфкомісією суддів? Воно залишається?
Я думаю, що Вища кваліфікаційна комісія, вона повинна лишитися і функціонувати на базі наявності дисциплінарної палати і кваліфікаційної палати. Єдине питання з навантаженням, ну, будемо вирішувати це вже по мірі надходження тих пропозицій від суддів, які будуть від кандидатів на суддів і, власне, від тої кількості дисциплінарних проваджень, які будуть відкриватися.
Які функції? Функції ті самі залишаться?
Функції, в принципі, ті самі, вони будуть аналогічні, вони будуть і приймати іспити, і, е, е, власне, притягати суддів до дисциплінарної відповідальності. Але це На, наразі моя думка, я думаю, що ми зараз якраз з експертами будемо пропрацьовувати, яким чином ми будемо е, перерозподіляти функціонал того чи іншого органу. Чи це буде кваліфкомісія, чи це Вища рада юстиції. Я думаю, якраз от зараз, сьогодні, завтра будуть ці питання розглянуті.
Пане Андрію, от з моменту схвалення закону, скільки має пройти часу, щоб ми отримали об'єктивне, чесне правосуддя? Це ж процес. Тобто закон приймаємо, але це не означає, що вже завтра буде результат. От за вашими оцінками, скільки чекати українцям?
Ну, абсолютно правильно говорите. В будь-якому випадку прийняття закону – це не є панацеєю від того, щоб все зразу з завтрашнього дня все змінилося.
Буде якийсь перехідний період?
Ну, перехідний період він буде однозначно, і в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що е, зміна правосуддя – це є не тільки прийняття закону, це не тільки зміна навіть суддів і навіть всіх суддів. Це є в першу чергу ще зміна свідомості наших людей, оскільки вони свідомо розуміють, що є суддя, який може вирішити те чи інше питання, і свідомо йдуть до нього і вирішують ці питання. Тому, по-перше, нам треба прийняти закон, нам треба внести кадрові зміни, і по-третє, власне, щоб самі, саме суспільство зрозуміло, що суд поміняно, суд е, повністю оновився, давайте оновимо нашу свідомість. Тому я думаю, що ці елементи, ну, це робота не одного місяця і, можливо, навіть не одного року.
У контексті судової реформи зараз е, бачимо, що парламент включився у процес обмеження суддівської недоторканності.
Так.
Чому тільки обмеження? І яким чином це буде обмеження е, безпосередньо відбуватися під час виконання суддею своїх обов'язків, які вкладає на нього держава?
Ну, ідеєю, власне, обмеження цих повноважень було прибрати е, політичний елемент, а саме прибрати Верховну Раду із, власне, прийняття питання про позбавлення, зняття недоторканності із судді. Було визначено, що цими питаннями буде тепер опікуватися Вища рада юстиції. Ну, наразі це є дискусійне питання, оскільки чи знімає це депутатську, вибачте, суддівську недоторканність, чи не знімає, це дуже дискусійне питання, оскільки наразі ми знаємо, що Вища рада юстиції є нефункціональна, вона не працює за відсутності членів. Тому як буде діяти зараз це положення, якщо воно буде прийнято, схвалено Конституційним судом і прийнято в залі пленарних засідань, будемо над цим працювати.
А в чому, яким чином прописали депутати, ну, визначили поняття обмеження? Тому що з депутатської недоторканності повністю все скасовується.
Так.
З суддівської, ну, не зовсім зрозуміло.
Помінявся один елемент, помінявся орган. Була Верховна Рада, яка приймала рішення про е, зняття депутатської недоторка... вибачте, суддівської недоторканності. Тепер цей орган є е, Вища рада юстиції. Поки що,
За що будуть обмежувати недоторканність суддів?
е,
За порушення присяги?
в тому числі, якщо є необхідність притягнути е, суддю до дисциплінарної відповідальності, кримінальної відповідальності, буде необхідно рішення Вищої ради юстиції, яка буде приймати його обґрунтовано і, власне, надавати дозвіл до притягнення до тієї чи іншої відповідальності конкретного суддю.
На завершення нашої розмови, все ж таки, Для депутатів, яка ідея із тих ініціатив, які маємо на сьогодні, більш, більш ближче? Тобто шанси проходження а, в повній версії закону. Голосування показало, що більше президентський варіант законопроекту.
Я не скажу, що зараз є якась прерогатива. Зараз якраз робоча група розробляє один спільний законопроект, який, я думаю, буде містити в собі узгоджені позиції, які містяться і в одному законопроекті, і в іншому. І сподіваюся, що все ж таки ця позиція буде прийнята суспільством, оскільки до робочої групи залучені і е, громадські діячі, і представники судового корпусу, і депутати. Тому я думаю, що буде напрацьований один проєкт, і не можна казати про те, що там буде більше з одного чи більше з іншого законопроекту.
А в коаліції на сьогодні є єдність, якщо говорити в контексті цих ініціатив?
Представники коаліції також, власне, входять в цю робочу групу, і вона побудована на базі нашого комітету, і в якій в цьому комітеті, власне, присутні всі представники коаліції. Тому я думаю, що буде спільна позиція напрацьована.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Андрій Помазанов. Залишайтеся з нами. На все добре.